Вітаю, новини четверга, 2 липня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Конституційною комісією розроблено, Венеціанською підтримано, президентом України схвалено. Петро Порошенко представив громадам остаточний проект змін до Конституції у частині децентралізації. Основна мета новацій – об'єднати країну. Головне завдання – передати на місця не лише фінансові, а й політичні повноваження. Які права та обов'язки отримають регіони країни, дізналися і наші журналісти.
Всякому городу нрав и права. Всякий имеет свой ум, голова. Але й береженого і Бог береже.
Наблизити владу до людини та вирішити проблеми на місцях, не чекаючи вказівки з центру.
І тому відповідні механізми
Саме такі переваги надасть регіонам децентралізація, наголошує глава держави.
цілісності і загроз національної безпеки.
Власні кошти, автономні права, але при цьому і підвищена відповідальність.
Такою чисельністю людей в Києві, які будуть будувати школу, чи реконструювати та модернізувати лікарню, прокласти нову дорогу чи залатати стару, то звідки ж краще видно відповіді на ці питання, як з вікна моєї адміністрації чи будинку, де розташована влада в місті, селі, селищі, з коридорів Кабінету міністрів України на вулиці Грушевського чи з вікна міського голови. Я думаю, що ці питання риторичні і відповідь на них є абсолютно очевидною.
Не менш очевидним є й те, вважає Порошенко, що децентралізація аж ніяк не передбачає федералізацію.
Рішучість наблизити владу до народу. Нарешті, бо децентралізацію українських громад виконкоми місцевих рад запрацюють інститут префектів.
Навпаки, процес передачі прав регіонам має зробити країну сильнішою та міцнішою.
Вкотре наголошую, децентралізація не означає послаблення центральної влади в таких питаннях, як оборона, зовнішня політика, національна безпека, верховенство права, дотримання громадянських свобод.
Відтак вороги України проявів сепаратизму в державі не дочекаються, впевнений Порошенко. Проект змін до Конституції не передбачає і жодного особливого статусу для Донбасу.
Щодо реальної чисельності людей в Києві, які будуть ці повноваження обслуговувати.
Йдеться лише про специфічний порядок здійснення місцевого самоврядування в окремих одиницях Донецької та Луганської областей.
Щодо інсинуацій стосовно особливого статусу, я ще раз наголошую, що в перехідних положеннях включено, що режим місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей чітко у відповідності з мінськими домовленостями, які складені на основі мого мирного плану, які чітко відповідають прийнятому Верховною Радою України закону про особливості місцевого самоврядування, є чітке відображення цього в перехідних положеннях Конституції.
Одна з найголовніших змін у рамках децентралізації стосуватиметься самого процесу створення та функціонування місцевих органів управління.
Оперативне управління областями і районами переходить до обласних і районних виконавчих комітетів, як ми і обіцяли, які формуються радами відповідного рівня, що їх обирають люди. Виконкоми підзвітні і підконтрольні лише обраним радам відповідного рівня. Підкреслюю, лише радам і нікому більше.
З'явиться ще одна незвична раніше для суспільства посада – префект. Вони контролюватимуть прозорість здійснення місцевими громадами своїх функцій, призначатимуться з числа професіоналів, втручатися у безпосередню політику владних органів не будуть.
Префекти не мають жодного відношення і не розпоряджатимуться бюджетними потоками і будь-якими іншими фінансовими ресурсами місцевого самоврядування. Вони не керуватимуть, а лише здійснювати контрольно-наглядові функції.
Водночас конституційна реформа залишає за президентом право розпускати новостворені ради та звільняти префектів у випадку порушення ними нових норм основного закону. При цьому Порошенко запевняє, про узурпацію влади тут аж ніяк не йдеться, адже таке його рішення має затвердити і Конституційний суд, і передумови мають бути доволі серйозні.
В поточних умовах це є абсолютно обґрунтоване право президента призупиняти діяльність ради, яка порушила Конституцію.
Порошенко прогнозує, децентралізація наблизить Україну до європейського способу життя та управління. І сподівається, парламент конституційною більшістю підтримає розроблені зміни до основного закону України.
Стільникове табу для військових у зоні АТО. Відтепер говорити мобільним телефоном їм можна буде тільки із дозволу командира. Урядовці, зокрема, вважають, що це зупинить витік інформації з районів бойових дій. Окрім військових інновацій, цей день у парламенті відзначився низкою інших продуктивних рішень. Зокрема, для бізнесових кіл касові апарати для підприємців, чий дохід за рік менше мільйона гривень, тепер не обов'язкові. Чого їм це коштувало і за яких умов пішов на це уряд, подробиці у сюжеті.
І знову під радою підприємці. Котрий день поспіль вони вимагають від депутатів скасувати обов'язковість касових апаратів для малого бізнесу. Із 1 липня перша та третя група, а це фізособи, які на єдиному податку, мали обладнатися касовими апаратами. Лариса, яка торгує в маленькому місті, під радою вперше.
Вот у меня магазинчик, у меня работает два человека, я третья. У меня 30 тысяч остаток в магазине. Сейчас мне, чтобы купить кассовый аппарат, мне нужно продать половину своего товара и поставить кассовый аппарат. Но даже не в этом проблема, в этом кассовом аппарате, а то, что потом его надо обслуживать, этот кассовый аппарат, за него надо столько платить, что мы просто не наторгуем.
Напередодні у парламенті радикальна партія навіть заблокувала через це трибуну. Депутати просили дослухатися до протестувальників під стінами Ради та розглянути законопроект, який врегульовує болючі для підприємців питання. Потому Рада коаліції весь вечір мізкувала, що робити з невдоволеними підприємцями.
Вони просто припинять працювати, вони просто припинять годувати свої сім'ї. Усі п'ять лідерів фракцій коаліції підтримали пропозицію про те, щоб проголосувати закон, який повністю скасовує запровадження касових апаратів для другої групи підприємців. Що стосується третьої групи підприємців, домовилися, що переносимо запровадження касових апаратів, а це стосується десь 10 тисяч людей, переносимо запровадження, термін набуття чинності цього закону до 1 січня і до 1 січня врегульовуємо усі спірні питання, які є, для того, щоб під маркою малого і середнього бізнесу не ховалися олігархи, які дроблять свій бізнес.
Щоб економічну систему країни використовувала декілька корпорацій, які штучно подрібнилися і, прикриваючись простими людьми, хочуть далі приховувати свої прибутки, ми допустити не можемо.
Касові апарати по розрахункам держпідприємництва витратять підприємці 41 мільярд гривень. З цих грошей жодної копійки не прийде до бюджету. Це отримують в більшості 4 фірми, 3 на Сейшелах, одна в Донецьку. А держава ще використає 48 мільйонів на обслуговування поставки на облік.
Після тривалих консультацій депутатів і міністрів норму переглянули. Тепер підприємцям, чиї доходи менше мільйона гривень, касові апарати не обов'язкові. Таких близько 600 тисяч, каже голова профільного комітету. Вони й вийшли на вулицю.
Все-таки це правильний шлях, тому що якщо у нас справді буде народжуватися податкова культура і наші покупці будуть вимагати від підприємців чек, цим ми і будемо стимулювати, може, навіть до переходу спочатку на нефіскальні касові апарати.
Взагалі, вибитий чек навіть за шезлонг на пляжі – нормальна практика у Європі, наголосили урядовці. Та все ж вони пішли на поступки, щоправда, з однією умовою.
Доручити, щоб Кабмін вніс до 1 вересня порядок перевірки. Тільки це одна правка.
Дозвіл від обранців отримала й частина потенційних призовників. Викладачів і вчителів не мобілізуватимуть. А от військові, які вже в АТО, отримали заборону. Тепер вони не можуть користуватися мобільними, хіба якщо командир дозволить. Частина обранців наполягала на тому, аби це не поширювалося на медиків. Утім, окремий законопроект із цього приводу провалили.
Питань консультацій, управління зв'язку, розвідки, спостереження та
Тим часом законопроект, який звільняє СМС благодійність від оподаткування, все ще лишається поза увагою обранців. Так, керівник групи «Воля народу» Ігор Єремеєв, співавтор ініціативи, каже, через велике податкове навантаження адресат отримує в половину меншу суму, ніж та, яку спочатку перераховували. До того ж, законопроект сприятиме використанню коштів за цільовим призначенням. Єремеєв звернувся до колег ухвалити документ найближчого сесійного тижня. А наступного разу депутати зберуться в четвер. Парламентський день обіцяє бути гарячим. Відставка міністра екології Ігоря Шевченка, призначення очільника СБУ та друге читання закону про місцеві вибори.
Найбільшу партію контрабанди, яку намагалися незаконно перемістити на непідконтрольну Україні територію Донбасу, затримали вітчизняні оперативники. Спецоперацію провели працівники Служби безпеки, Державної фіскальної служби, Міністерства внутрішніх справ та Дорожньо-патрульної служби. Відтак затримано було 11 вагонів, які перевозили продуктові товари вагою у понад 700 тонн. Продукти ретельно приховали усередині вагонів під шаром металургійного шлаку, що був зазначений у супровідних документах. Товари призначалися для харчування бойовиків так званої ДНР. Наразі правоохоронці відкрили провадження за статтею Кримінального кодексу «Фінансування тероризму». Здійснюється комплекс заходів, спрямованих на притягнення до відповідальності організаторів каналу контрабанди. Віддавати зовнішній борг України не за рахунок нових кредитів, а завдяки відновленню промисловості радять громадські об'єднання підприємців. Про це йшлося на розширеному засіданні антикризової ради та УСПП на Кіровоградщині. Цей регіон активісти наводять у приклад. Кажуть, область має величезний інвестиційний потенціал, але реалізувати його не може.
Біля 300 найменувань корисних копалин, в тому числі буре вугілля і уран, родючі чорноземи та ряд підприємств, які могли б конкурувати з європейськими. Громадські організації переконують, Кіровоградська область могла б стати локомотивом економіки України. Натомість регіон посідає передостаннє місце по веденню бізнесу. Місцева влада пояснює, розвивати промисловість на містах не можуть, бо ані повноважень відповідних не мають, ані грошей.
Децентралізація влади, надання повноважень і фінансових, в першу чергу, і відповідальність, безумовно. От тоді б ми шукали інвестора. Як зараз можна шукати інвестора в Кіровоградській області за межами населеного пункту, тоді, коли чиновники з Києва розпоряджаються землею?
Аби Кіровоградщина реалізувала потенціал, в Українському союзі промисловців та підприємців радять владі підтримати бізнес. Зокрема, зменшити митні тарифи і розвантажити малі та середні підприємства від податкового тиску. Але передусім, аби бізнес процвітав, інвестор зайшов, а зміни в країні відбулися, керівництво УСПП закликає викорінити корупцію з чиновницьких кабінетів.
Є такий дуже популярний апарат, як детектор брехні. Я мрію про те, щоб у нас був своєрідний поліграф, По напрямку до тих, хто претендує на присутність владі. І щоб там було одне питання, на яке відповідно дати відповідь. Поважає цей кандидат людей чи не поважає?
Також громадські активісти радять владі розробити чіткий план дій по відновленню економіки та реалізації потенціалу нашої промисловості, передусім з виробництва високотехнологічної продукції та експортної стратегії, щоб замість кредитів міжнародних донорів забезпечувати життя країни могла наша власна економіка.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.